За час війни у Харкові народилося вісім тисяч двісті тридцять дітей. Велика кількість малюків з'явилась на світ саме у Харківському перинатальному центрі, який і сьогодні в важких умовах війни продовжує працювати і забезпечувати висококваліфікованою допомогою породіль і немовлят. Тож, щоб дізнатись, в яких умовах сьогодні народжують харків'янки та як війна вплинула на кількість пологів, ми завітали до перинатального центру, поспілкувалися з лікарями і пацієнтками. Починається все з консультації. У поліклініці центру жінки можуть отримати в одному кабінеті весь спектр спеціальних послуг, які надають лікарі, акушери, гінекологи. Працюють тут і суміжні спеціалісти, такі як кардіолог, терапевт, ендокринолог, мамолог.
Ми не звичайна жіноча консультація, ми консультативна поліклініка, яка надає лікувально-діагностичну допомогу гінекологічним та вагітним з перевагою на важку акушерську та екстрагенітальну патологію.
Консультативна поліклініка, як і пологове відділення, має сучасне обладнання, що дає змогу швидко і без похибок провести обстеження, встановити діагноз, визначитися з лікуванням, розповідає керівник поліклініки.
Шість кабінетів було обладнано за допомогою чешсько-тайванської компанії. В цих кабінетах одночасно приймають акушери-гінекологи, проводиться кольпоскопія, проводиться У З Д.
Для максимального ж комфорту усіх пацієнток є в Харківському перинатальному центрі кабінет безбар'єрності. Нам дозволили зазирнути й туди.
Це кабінет, у якому надається медична допомога жінкам з інвалідністю, жінкам тимчасово переміщеним особам, жінкам ВІЛ-інфікованим. Це кабінет, у якому можна зразу оказати весь діапазон медичної допомоги. Це апарат, на якому ми записуємо кардіотокограму плода, у вагітної жінки плода. Саме зараз йде запис. Це частота серцебиття.
Прямуємо до консультативних кабінетів. Жінок нібито й багато, але лікарі констатують, народжуваність у Харкові за час війни зменшилась в три з половиною рази. Якщо говорити про перинатальний центр, то тут, якщо у дві тисячі двадцять першому році було більше трьох тисяч пологів, то зараз їх до півтори тисячі. Щотижня з'являється на світ від двадцяти до тридцяти дітей. В день це може бути від двох до десяти пологів. І на чотири хлопчика народжується одна дівчинка, розповідають спеціалісти центру. Найчастіше якого віку жінки зараз наважуються вагітніти? І чи вперше це, чи може там друга, третя вагітність?
Жінки приходять з різного віку – вісімнадцять, двадцять, тридцять вісім, тридцять шість.
Також приходять з першою вагітністю, з другою, з третьою.
Це свідчить про те, кажуть лікарі, що під час війни жінки народжують так само, як і до вторгнення. А щоб виносити і народити здорову дитинку, в першу чергу потрібно виконувати всі поради лікаря, зауважують спеціалісти.
Якщо жінка прислуховується до наших рекомендацій, до наших порад, то все цій жінки буде добре. І пологи пройдуть без ускладнень, і, і після пологових ускладнень не буде, і народить здорове немовля.
Звертаються до перинатального центру жінки з різних питань, як самостійно, так і за направленням з районних жіночих консультацій.
До вагітності вони звертаються для планування вагітності, тобто обстежуються, щоб виключити ризики перебігу вагітності. При вагітності це підвищення артеріального тиску на фоні емоційного стресу, на фоні обстрілів, після обстрілів приходять для контролю за дитиною, за своїм станом. А так, загальна патологія така ж, яка і до війни спостерігалася.
Наскільки багато пацієнтів у вас щодня?
Пацієнтів в районі десяти-п'ятнадцяти – це вагітні, які перебувають на обліку, та гінекологічні пацієнтки, які звертаються з різними проблемами.
Очікує на прийом у лікаря і харків'янка Інна. Жінка говорить, з радістю носить дитя під серцем, намагається оточувати себе позитивними речами, та все ж таки безпекова ситуація в місті впливає на перебіг вагітності.
Це має значення для мене, і коли йдуть обстріли, то зараз вже перед родами в мене навіть тонус матки, він більше стан-, такий становиться.
Інна вагітна третьою дитиною. Говорить, чекають на хлопчика. Пологи вже скоро, бо дев'ятий місяць, а народжуватиме, говорить, тут, в перинатальному центрі, і пологи заплановані партнерські, разом з чоловіком.
Я їй повністю довіряю, і тут дуже мені подобається обладнання, тут дуже все современно, тут дуже класні родові зали, вони тут індивідуальні, і тут є все, що необхідно. Тут є душ, тут є ванна, тут є, ну, все, все вже ми вже пройшли, тут можна з чоловіком народжувати, тут дуже комфортна післяпологова палата, ну, все тут і персонал дуже-дуже приємний.
А ось так виглядає сучасна пологова зала. Тут навіть для породіль застосовується метод релаксації у теплій воді. Фітоболи, шведські стінки теж використовуються для полегшення болю. Все необхідне для комфортних пологів тут є. Індивідуальні зали, функціональні ліжка, апаратура для стеження за станом породіллі і плоду. Звісно ж, що є і операційні, оснащені новітнім обладнанням. А от фахівців, таких як молодший і середній медичний персонал, не вистачає, зауважує завідувачка відділенням.
Допомога породіллям та немовлям здійснюється двадцять чотири на сім. Звичайно, працюють ургентні бригади як акушер-гінекологів, так і анестезіологів. Свою прерогативу в діяльності нашого відділення бачу В забезпеченні не тільки оперативного втручання, а й знеболення пологів. Ми впроваджуємо нові методи знеболення пологів, як моноанестезію, так і комбіновані види анестезії.
Щодо обезболювання пологів, як часто зараз породілля просять зробити анестезію?
Ми кажемо, не як часто просять, а чи є до цього показання, чи є протипоказання до цього виду нашої діяльності. Бо знеболення пологів – це не тільки побажання пацієнтки. На жаль, для цього методу знеболення є нюанси, які ми потрібно враховувати в своїй діяльності. Тому, звичайно, якщо пацієнтка хоче знеболити пологи, адекватно відцінюємо шанси і ризики з лікарем-гінекологом, приступаємо до цієї процедури. На зараз це розповсюджений метод знеболення. Дівчатка користуються іми, задоволені. І ми надалі вважаємо, що це треба впроваджувати в нашому клінічному закладі.
Окрім планових операцій, часто трапляються і позаштатні випадки. Медики говорять, у прифронтовому місті, яке постійно обстрілюється, треба бути готовими до всього. Тож тут відпрацьований чіткий алгоритм надання допомоги в екстрених ситуаціях. Якщо виникає особливий ургентний випадок, породіллю відразу чергова бригада медичного персоналу направляє усюди в цю операційну. Тут уже все готове для пологів, для кесарового розтину. А ось тут, на цьому столику, реанімують немовлят. Здорові та доношені новонароджені перебувають у палатах разом з мамами, а дітки, яким пощастило менше, потрапляють до відділення інтенсивної терапії.
Зараз на лікуванні у нас знаходиться дитинка, народження в гестаційному віці двадцять три тижні, з вагою при народженні шістсот двадцять грамів. Вона виходжується, стан її стабільний. Ну, зараз вона вже живе шосту добу. Так, маємо надію на повноцінне виходжування.
У цьому відділенні, зауважує лікарка, за рік проліковується близько двохсот дітей.
З них сімдесят відсотків складають передчасно народжені діти, а також з цих дітей ще п'ятдесят відсотків складають діти, народжені менше, чим півтора кілограма вагою. З екстремально низькою масою тіла в нас за минулий рік пройшло двадцять дві дитини. На даному етапі в нас малюкова смертність дорівнює нулю.
Після виписки з пологового спеціалісти центру продовжують консультувати мам щодо розвитку малюків. Які немовлята потребують реабілітації і як довго триває цей процес?
У нас проходять курси реабілітації як доношені, так і передчасно народжені дітки. Всі вони потребують реабілітації, передчасно народжені особливо. У доношених бувають асфіксії при народженні, вони всі формують порушення м'язового тонусу, церебральні збудливості. З такими діагнозами тут знаходяться дітки, проходять курс реабілітації.
П'ять місяців тому в цьому пологовому Олена народила донечку. Дівчинка здорова, та все одно матуся каже, дбає про гармонійний розвиток дівчинки, тож відвідує в центрі курс спеціальної гімнастики.
Війну е, страшно е, народжувати, а, але я дуже хотіла дитину цю, е, тому наважилися, народили. Е, дуже задоволена пологовим, мені сподобався. І тепер от проходимо реабілітацію і далі консультуємось в цьому пологовому будинку.
Харківський перинатальний центр вистояв під час масштабного вторгнення, продовжує і зараз надавати жінкам весь спектр медпослуг, залишаючись бути одним з провідних профільних медзакладів країни. Спеціаліст центру розповідає, будівля зазнала руйнувань під час масованих обстрілів ще на початку війни і все ще потребує капітального ремонту. І це сьогодні є одним з актуальних запитів центру. Щодо планів на майбутнє, їх багато, говорить Надія Федоренко.
Якщо буде капітальний ремонт, то планів дуже багато. Розширити реабілітацію, розширити послуги катамнестичного спостереження за цими дітьми. Нам потрібен мамограф. Моя суб'єктивна думка, що потрібно вкладувати кошти в наш міський перинатальний центр, розвивати його. Не потрібно його приєднувати до якоїсь надкластерної лікарні, бо все це загубиться. Весь досвід неонатології, весь досвід таких пологів передчасних і всього цього, що ми набули за стільки років, весь цей досвід, він не пропаде. Тому я надіюсь на нашу місцеву владу, на Міністерство охорони здоров'я, що наш заклад буде працювати, буде процвітати, будуть вкладені кошти, інвестиції на ремонт і на все те, що ми задумали зробити. Все це залишиться і буде все добре.
Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Олексій Стеренков, Олександра Панченко. Харків новини.